Начинать?
Да?
От. Кришимо укропчик,
Херово. А ця доска не годиться. Зелену. Зелену це.
зеленої цибульки.
Я думала, ти віддільно будеш озвучувати.
Та мені так якось проще. То я подивлюся, бо буває
Я скажу, це настоящий друг.
свіжого огірочка додаємо і редисочки свіжої.
А потім м'ясо тільки.
Варене яєчко. Ну да. Дійсно. Докришуємо варену грудку.
І за бажанням, якщо хто кидає картоплю варену теж.
Якщо хтось любить картоплю, і картоплю варену.
Взагалі по рецепту правильно, ще варену картоплю.
Підливаємо сироватки.
А в кого нема, той води хай йде.
Блять, воно так хрустіло, ми ж будемо звуки зміняти. А скільки сироватки?
Ну, щоб воно було мутне.
Повне.
Ну, так десь. Ну, дивіться, кожен хай дивиться.
Солимо по вкусу.
І трошки можна гірчиці додати.
Трішки, трішки можна гірчички додати.
Я не кидаю, я не кидаю кислоту, бо в мене сироватка. Якщо на воді, то треба регулювати кислоту лимонкою, лимонною кислотою. Все, смачного.
Якщо на воді, можна тоді лимонно, лимонної кислоти додати трошки. Така окрошка получилась дуже добра.